Я вітаю вас, малята, бо сьогодні гарний день. Сонце гріє та сміється, всім вам, діти, шле привіт. Діти, з сьогоднішнього дня починається кольоровий тиждень. І перший день понеділок – день жовтого кольору.
Колір цей усім знайомий. Він у соняха в короні, він у сонця в промінцях, він в скарбах в великій скрині, у ромашках всередині, на доріжках із піску і у бджолах на бузку. Він в меду і у зерні. Здогадались вже? Промовте, що за колір то є? Жовтий. А щоб ми добре запам'ятали цей колір, давайте пограємо в гру. Знайди цеглинку Лего жовтого кольору. Знайди сходинку жовтого кольору. А зараз полоску на стіні. Знайди фрукт жовтого кольору. Знайди у кубика жовту сторону. Знайди на ручці жовту кульку. А де тут жовтий камінець? А де сховався жовтий клубочок? Які гарні кришечки, знайди жовті. Молодці! Я гадаю, ви гарно запам'ятали жовтий колір. А зараз ми з вами намалюємо сонечко, дивимось на екран та повторюємо за мною. Молодці! Гадаю, що всі ви дуже гарно запам'ятали цей чудовий колір. До побачення, до нових зустрічей!